Всім привітки на мамському блозі. Сьогоднішня тема у нас буде післяродовий мій період. Я народила Ілюшку, <laughs> народила Ілюшку третього жовтня дві тисячі двадцять третього року о двадцятій двадцять сім. <laughs> Ліза. І що ж далі було після того, як я народила? Дитину обов'язково мені положили на груди на дві години. Зі мною був чоловік, партнерські пологи були. Е, поки чоловік пішов, як кажуть, відблагодарити лікарів, е, ми спробували з лікарами покормити Ілюшу. Потім його поважили, поміряли. Вага у нього... <laughs> Що це? Що там є? Вага у нього була два п'ятсот двадцять дев'ять і сорок дев'ять сантиметрів. Ліза. І що ж далі було у нас? Нас перевели в сімейну палату. Якщо вам цікаві самі пологи, як вони проходили, в попередньому відео є у нас. І що ж далі проходило? Нас я народила, так, зрозуміло, що ввечері. Ми вже повернулися по, в сімейну палату о одинадцятій годині. Так, до одинадцятої десь було плюс-мінус. Е, Для мене ніч не тяжка була, тому що чоловік з дитиною був, дитина спала, мені її одягнули, тому що в мене сили не було одягати вже. Одягнули. Знову я покормила його. Вже добре він їв, тому що перший раз він не дуже хотів, не розумів як. Чуть-чуть там щось поїв і все. Перший день е, зранку о дев'ятій годині об, обхід лікарів був у нас. Дивилися, чи все добре, чи ні. Ну, все ж таки, мене першу виписали через три чи чотири дні, тому що шви е, в мене не такі, що знімаються, вони розсмоктуються. А от Ілюшу не хотіли виписувати, тому що він трошечки жовтуватий був, але жовтухи в нього не було. Але коли в нього перший раз брали з пальчика кров, я чуть не плакала. Б Ц Ж ми робили, вітамінки, при народженні відразу вітаміни йому вкололи, потім Б Ц Ж ще.
А, ще щось там, вже не пам'ятаю. Теж ще якийсь вітамін робили, теж два вітаміни робили. І брали на хвороби кров також у нього. Більш такого нічого. Виписали нас через е, тиждень. Да, дев'ятого числа. дев'ятого, десятого десь так виписали нас. І туди ми приїхали, ну, дитина в лікарні була зовсім спокійна, додому приїхала і почав так психувати, що ну, дивіться, що вичвирає. Ось такий наш післяродовий період був. Не тяжкий був. А, до речі, про молоко не розказала. Молоко у мене прибуло на другий день, не на третій, на другий день прибуло. Молозива мені не вистачало. І тому докормлювали е, сумішу хіп. І мене дуже спасло, коли молоко прибуло. Ля. Дуже спасло, коли молоко прибуло, те, що у мене був молоковідсмоктувач. Я не ручного купляла. Я вибирала, щоб з масажами був, сам працював, щоб мені було зручно, і я з дитиною була. І я про це дуже не пожаліла. Реально, він мене спас, масажі ці. У мене грудь тверда не була. Дякувати Богу. Я відразу тільки відчула, що молоко прибуває. Відразу, відразу поставила молоковідсмоктувач. І дякувати Богу, через день у мене вже, я день-два, мені легше дуже на груди було. Ну, зрозуміло, що постійно я цілодобово його не включала, <laughs> але не тріщин, тому що я відразу від сосків купила е, мазь, бо я знала, що таке може бути. Я купила маленький тюбик, мені його вистачило з головою. І в мене навіть зараз остався він. Весь не пішов він у мене. Я думала, що не вистачить, але вистачило. Дякувати Богу, у мене нічого не відбулося. Я відразу тільки народила, відразу почала мастити їх після кожного годування. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставимо лайки.